Добрий день, друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про політику. В мене в гостях мій однодумець Святослав Дубина. Привіт, Слава!
Вітаю, Паша.
Да, ми регулярно зі Славою записуємо наші підсумки кожного тижня, але я хочу сьогодні поговорити, і для цього запросив Святослава, про його ініціативу, що кожний держслужбовець повинний... Слава, тобі слово, що кожний держслужбовець повинен?
А ти знаєш, я буду зараз почну з слов нашого президента, який на одному з прес-конференції заявив, що кожний сьогоднішній держслужбовець, кожний державник має бути моральним авторитетом.
Угу.
Сьогодні, на жаль, такого немає. От, а?
Гетьманцев ні? Гетьманцев не моральний авторитет?
Ну, для мене всі держслужбовці, 99%, які зараз перебувають на посадах і не проявили свою державницьку позицію під час війни, от, я тут погоджуюсь з президентом, не є моральними авторитетами.
Угу.
І от, в принципі, моя ініціатива, я якраз в грудні послухав президента, це було на от грудневій прес-конференції, присвяченій річниці, і спробував йому допомогти розібратися з його підлеглими. Ми знаємо, що зараз навіть Демченко підтвердив, що зараз всі зорієнтовані на президента, всі підпорядкуються Офісу президента, і за все, що відбувається зараз в Україні в питаннях війни і міжнародних питаннях, за все відповідає президент.
Демченко – це депутат, який запропонував диктатуру.
Сергій Демченко, адвокат, правник, да, представник правничого комітету. Це взагалі зараз я його, знаєш, препарую як оту жабу, бо дуже багато цікавого. У нього, знаєш, два полушарія. В одному живе школа трускавецького права, а в іншому присутнє все-таки сумління, розуміння. Він не дурна людина. От. І от оці, знаєш, тяготи, він такий поборник демократії і борець за диктатуру.
Тобто в мозку йде боротьба постійна в нього.
Так, да. І дуже цікаво. Ну, ще ж, давай повернемося все-таки до чого ми тут вирішили обговорити.
До твоєї ініціативи, да.
Да, в грудні минулого року я подав петицію в офісі президента, верніше, на сайті президента петиції, де йому запропонував провести люстрацію чиновників, тому що всі, хто не проявили свою державницьку позицію під час війни, особливо під час агресії, я вважаю, що мають піти. От тільки що у тебе був в гостях
Співробітник НАЗК.
НАЗК, Стародубцев, да?
Стародубцев Олександр.
Да. І от ви також обговорювали питання, що не так з державним апаратом і як його вилікувати. От перше, моє розуміння системи державного права, системи державного управління. Да, я вважаю, що сьогоднішній день система державного управління збита моральним кодом. І це треба виправити. Я згоден, що цього недостатньо. Це необхідно, але не є достатнім. Три складові сьогоднішніх державних чиновників має бути. Перше, перш за все, це, як сказав президент, вони мають бути моральними авторитетами, лідерами, своїми діями продемонструвати, особливо під час війни, свою державницьку позицію.
Угу.
Друге питання – це навички. Навики. Тобто, якщо людина не здатна виконувати певні функції, от я буду приводити приклад з своєї теперішньої роботи. От ми якось були на ротації, вийшли, і я весь свій підрозділ провів через навчання БПЛА. Є така програма берлінська, де можна пройти теорію і практику.
Угу.
Прометеус називається. І от весь взвод пройшов спочатку теорію, і потім ми на практиці відпрацьовували елементи роботи. І у нас було керування, да, дронами.
Це керування дронами.
І от у нас ротний медик Іра Скеля, чудова людина, дуже мужня, дівчина за 50 років, але заткне вага менше 50 кілограм, але вона стільки людей за цей час, за 2 роки спасла на фронті, витащила.
Угу.
І навіть от, моральний дух піднімала, тому що, знаєш, от тендітна жінка йде в окопи на передову, знаєш, і чоловікам, знаєш, незручно говорити, що я боюсь.
Угу.
От. Але, і я ж кажу, дуже чудовий парамедик. Але коли вона взяла дрон, ну, немає у неї вестибулярного, вона не розуміє, як, ну, немає навички такої.
Хисто. Угу.
Ну, да. Я говорю, Ірі, ну, вона попробувала все, ну, не її. Вона на своїй роботі виконує дуже чудову роботу, зберігає, спасає бійців. Навички обов'язково. Тобто, якщо у тебе немає хисту там, до аналітичної роботи, до там, якихось хірургічних, там, навіть, ну, на державній справі то теж треба мати певні навички. Ну і третє, звичайно, це професія. Тобто ти маєш базу, конкретну базу знати, або правничу, або фінансову, економічну. Тобто, і зараз у нас же ж є ця державна служба, яка проводить конкурси, вона зараз на період війни зупинена. От я там неодноразово здавав тести, проходив там на голову НАБУ і БЕБа. Тобто я це знаю не...
Нікуди не проходив.
А?
<laughs> І нікуди не проходив.
Ну, я здавав, ну, не проходив.
Угу. Ну, я розумію.
Ну, ми з тобою колись з цього приводу також сперечались, що ця служба не має бути державною.
Угу.
От. Нам взагалі, ну, конче потрібно, от Гайдай тут також Сергій був, він сказав 4 кроки, які треба зробити під час війни особливо. Це перше за все, це скорочення апарату. І от такий механізм я пропоную свою петицію.
Угу.
Тобто провести люстрацію державних чиновників. Вони всі, коли заступали на посаду, давали присягу вірою та правдою служити українському народу, захищати їх права та свободи навіть ціною власного життя.
Угу.
От кожний чиновник має відповісти собі на питання, він керівник чи він лідер. Якщо він керівник, то зараз керівники не потрібні, тому що керівники відправляють людей на смерть, а лідери ведуть за перемогою. От нам потрібні зараз моральні авторитети, лідери.
Угу.
Якщо на сьогоднішній день людина, яка за рахунок платників податків, за рахунок українців, а також донорської або кредитної, взагалі у нас більшість зараз 60% запозичень, кредитних запозичень ми беремо в борг 60%, розумієш? І нас зберігає лише те, що знову ж таки сьогоднішні державники не відповіли на питання, у нас є війна чи нема війни. Вони прийняли військовий стан. Президент подав подання за Конституцією, він має подати подання, тому що стан війни приймає Верховна Рада за поданням президента.
Угу.
Він подав, Верховна Рада знову ж таки не відповіла, не проявила державницьку позицію. За 11 років ми не відповіли, що у нас війна чи загроза війни, військовий стан. От.
Послухай, Слава, я, до речі, дивився, ще раз подивився закон про оборону України, і Всі повноваження, які надаються Генеральному штабу, Міністерству оборони, Кабінету міністрів по спрямуванню ресурсів на війну, по виробництву озброєння, в них є. Тому що там немає такого, як воєнний стан чи стан війни, там є особливий стан написано. І є розшифровка особливий стан, чи це об'явлення мобілізації або військового стану. Все. Тобто не потрібен навіть зараз стан війни для того, щоб Генштаб закуповував озброєння чи Міністерство оборони. Я не знаю, чому вони не купують озброєння, а купують у нас зараз, от сьогодні в Прозоро, тюльпани. Тобто клубні тюльпанів, кущі і будівництво якоїсь там ремонт школи в Харківській області за 12 кілометрів із лінії фронту. 350 мільйонів гривень.
Тому моя пропозиція провести тест на державність всіх чиновників, правоохоронців і навіть військових, тому що ми зараз не розуміємо, провели аудит, цифри різняться, хтось говорить, що 900 тисяч, тобто, ну, цифра не зрозуміла, але десь 2/3 військових, причому кадрових добровольці всі пройшли
Штабних, тилових, да. Ніколи не були. Фронт.
фронт. Всі, хто був мобілізований, зараз дуже багато. Це все брехня, що немає добровольців навіть зараз. Їх, звичайно, зменшилось в рази.
Угу.
Це також відповідальність от того, що ми не провели люстрацію, тест на державність, тому що, я ж кажу, мають бути відповідальні лідери всюди, розумієш? Без виключень. Я зараз не говорю, що це всі, хто давали присягу українському народу, вони зобов'язані. Цивільне населення, воно має визначатись, де воно хоче бути під час війни.
Угу.
Вирішили втікти, ну, але да, державники, всі, хто втікли 24 лютого, Зеленський не мав морального права їх повернути на посади.
Будь ласка. Угу.
Тому що вони не проявили свою державницьку позицію, вони втікли, хоча давали присягу. От з цього моменту у нас і виникла проблема. Добровольці, мільйон добровольців дали фору сьогоднішнім державникам, да, зробити все, щоб на фронті були бійці забезпечені, щоб була фортифікація. Іде другий рік активної фази війни, тільки зараз здогадались, що все ж таки треба <laughs> проводити фортифікаційні роботи.
Угу.
Ну, це, ну, за рахунок фактично життів українців.
Життів.
Ну, це аморально, розумієш? І, ну, от одна з ключових питань зараз мають бути моральні люди на посадах. Це ключове. Не треба мені розказувати, що Зараз треба професійні люди. У нас от в Нацбанку є Рожкова, по якій вже є рішення Верховного суду, тобто це вже безперечно. Вона разом з Кауфманом трохи побешкетувала в банку преміум. Розумієш?
Я впевнений, що вона буде продовжувати працювати в Нацбанку.
Ну так, а тому що нема.
Навіть з вироком суду.
Я ж чому і кажу, що ми маємо дати відповідь. І ми даємо президенту інструмент. От ще один приклад. Пан Кирило Тимошенко, да? Більше року назад він написав, що він має честь, і тому що їздив на Chevrolet Tahoe, які американці з 50 машин надали нашим добровольцям.
Угу. Для вивозу поранених, да.
Він взяв чуже, розумієш? І сказав, що він має честь. От якщо б він мав честь, він пішов, заяву написав і пішов воювати. Він за рік якраз би продемонстрував свою державницьку позицію. І якщо б його зараз призначили в Міністерство оборони, та, там, не знаю, я не знаю, що він буде там, які консультації надавати, да, радити, ну, питань би до нього не виникло.
Радник. Угу.
Людина рік відбула напередку. Вона несла всі тяготи і
Уже точно б знали, що закуповувати потрібно в Міністерство оборони.
звичайно, звичайно. Ну як от зараз наші депутати, чиновники, як вони можуть відчути, що треба на фронті? Їм зараз на голову ракети не літять, за шию снаряди не падають, їх родичі в окопах не сидять. Тобто вони не переносять всі тяготи і, як там, українською сором'я.
Лишення. Немає такого слова, я дивився.
Да?
Да.
<laughs> От.
Ну, є позбавлення, але це, ну, не той сенс.
Ну да. У них немає емпатії і немає мотиву. От я зараз буду говорити страшні речі, але у них немає навіть мотивації для здобуття перемоги. От президент, я розумію, що йому потрібна перемога, тому що йому все рівно треба буде відповідати на питання, чому ми не готувались до війни, чому він за рік не копав окопи, хоча він своїм указом 25 березня 2021 року прийняв на Раді національної безпеки, прийняли стратегію безпеки, всеохоплююча оборона, і там все було прописано.
Угу. Угу.
І реформа армії, і технологічне обладнання, і укріплення, все було прописано, і вони ніц нічого не зробили. Не відвели людей ні з Маріуполя, ні з Сумської області. Зараз відводять. Через 2 роки все рівно прийшли до того, що обіцяли за рік до війни.
От. І будуть питання, розумієш? А наші чиновники, вони не на стороні українського народу і не на стороні президента в цей час. Вони розуміють, що до них будуть теж питання. І ну, я тобі кажу, що люди порвуть їх як тузик грілку. У всіх зараз українців, тих, хто дійсно свідомі люди, люди доброї волі, або загинули побратими, або поранені, або зараз знаходяться на війні і будуть питати по гамбурзькому рахунку, розумієш? І вони відтягують це питання. Тому я пропоную президенту зробити це зараз, стати на сторону українського народу і провести люстрацію, скорочення. А люди, які зараз в окопах або провоювали, вони вже пройшли от 24 лютого, всі добровольці пройшли тест на державність.
Угу.
Тобто першу позицію, моральність, вони пройшли. Зараз, я сказав, це служба закрита державна, яка приймає. Вам не треба, да, потім треба буде організувати після війни, організувати і прийом на роботи, і перевірку на моральний стан, навички і професійні знання.
Угу.
Зараз немає часу. Ми маємо максимально скоротити державницький апарат. От, ще один характерний приклад. Якименко обговорював в своєму відео про Крокус, і там наводив приклад, якийсь журналіст назвав ситуацію, що там відбувалося з розстрілом мирного населення Російської Федерації, дикунство.
Угу. Дикунство.
Да. І він каже, а не дикунство, що зараз українці знаходяться в окопах з автоматами, да? На них виїжджають пушки, стріляють артилерія, танки. Да? Я рік тому назад був в Серебрянському лісі.
Угу.
Перерва між обстрілами з боку росіян днем 15 секунд, ночі 15 минут. Летіло все. Просто у нас не було можливості.
Угу.
І нас закинули в ці окопи тримати позиції. Розумієш? Це не дикунство. А це не дикунство в цей час збільшувати утримання чиновників. Я ж, ну, ми з тобою, як представники, помічники Юлії Глушко, народного аудита, да, також копаємося в цих закупівлях, копаємося в обсягах. Ну це суцільний жах.
Угу.
Під час, ти правильно говориш, тюльпани закупають. Ну, ти розумієш, людям не вистачає зараз дронів, не вистачає техніки. Вони під цей час виділяють трильйон грошей на мирні закупівлі.
Да, для глядачів хочу сказати, щоб не дивувалися, саме трильйон за 23 рік, 963 мільярди витрачено на мирні цілі.
От. Ну, трильйон. Ти можеш порахувати, скільки ми тут з тобою обговорювали питання, скільки треба, щоб вразити всі наземні цілі на території України, окупованій території?
Угу.
11 тисяч.
Да, трильйона вистачить.
Да. Отак, з головою.
11 тисяч цілей, да.
Ми б вже забули, розумієш? І останнього росіянина добивали б зараз прикладом. Якщо б от Зеленський закидував це, ну, фактично адміністрації Байдена, він не називав на прес-конференції, але він сказав, що, ну, патріоти, да, вони належать Сполученим Штатам, у них там називають, що то близько тисячі патріотів, а нам треба 10.
Угу. Тисячі, да.
Ну, ти розумієш співвідношення? От. І він казав, ну, якщо не надають, значить це не всім це потрібно. Да?
Угу.
Ну так якщо чиновники сидять на грошах, беруть в кредит, зараз збільшується відсоток, МВФ збільшив з 2 до 8,5%, Марченко приймає ці умови і виділяє на клумби.
Угу.
Ну так треба спитати у Марченка, ти готовий взяти лопату Кулеби і піти в окоп? Ти ж забезпечив за 2 роки, за 2 роки війни всім. Ти можеш продемонструвати свої лідерські якості. Тому ну, рецепт дуже простий. Підтримати мою петицію. Я її вчора подав повторно, тому що закинувся термін, там набрало, на жаль, 3250, ну,
Угу. Угу.
мало. Так. Нас зараз, за оцінкою агентств, 28,5 мільйона людей. От якщо зараз 28 мільйонів проголосує за цю петицію, президент не зможе уникнути відповідальності прийняти це рішення. Там говорять, що от на петицію не звертають. Там одна петиція пройшла 33 тисячі, щоб відправити депутатів в окопи, і він не приймає рішення.
Угу.
Ну, значить, 33 тисячі недостатньо.
Угу.
Значить, треба 5-8 мільйонів, 20 мільйонів. Ти розумієш, не можна, ну, неможливо буде уникнути. Причому от, ключове в цьому питанні, чому я вірю в такі кроки, тому що ми обмежені зараз в механізмах впливу на сьогоднішніх управлінців. Вони не, я цілеспрямовано не називаю їх владою, тому що за Конституцією, стаття 5, єдиним сувереном і джерелом влади є український народ.
Угу.
Розумієш? Ми влада. От. І ми маємо диктувати власну волю. Зараз, на жаль, немає механізмів впливу на наших управлінців. І це біда, тому що, ну, фактично вони гірями повисли на нашій перемозі. Розумієш? Ціна перемоги буде надто високою, якщо ми будемо уникати відповідальності. Українці мають взяти відповідальність за майбутнє України. Розумієш? І 28 мільйонів
Громадян.
громадян, якщо проголосують, ну це неможливо. Це от як ситуація з проектом «Гроші на ЗСУ». Да? Виділялись в регіони, люди піднялись, і там, ну, 43 мільярди, нібито, це малі гроші.
Когось примусили.
Да, ну це, ну, примусили. Значить, наш рух має бути більш активний, більш агресивний, більш наполегливий. То, ну, ми власники цієї держави, і ми маємо пояснити управлінцям, або вони виконують нашу волю, або йдуть геть. На жаль, вони цього не розуміють.
Добре, Слав. Тобто ти даш посилання, і ми попросимо підписників, щоб вони розіслали далі.
Да, я от дуже сподіваюся, що зараз буквально день-два вона буде готова на сайті президента.
Угу. Готово.
Я подав там десь день-два. Сподіваюсь, що коли вийде в ефір цей матеріал, то ця петиція вже буде.
Вона вже буде.
Я буду просити не тільки підписників, я буду звертатись до всіх людей доброї волі, до всіх там, до Берлінської, до Бутусова, до...
Романенка можна, да, попросити.
Це Романенка Юрія, да. Це має бути от вірусом, там, щоб, знаєш, кожного чайника. Піднімаєш стакан, а там питання до президента. Ти провів люстрацію, ти провів тест на державність, ти повернув моральних людей.
Відправив, да.
От, ще раз скажу, що якщо вам буде не вистачати людей, люди-добровольці, там ну, категорія громадян дуже велика. Там не тільки трактористи, там люди з двома. От зараз ми брали добор в армію, да, з 29 людей, от, до нас потрапили буквально 2-3, що без
Без вищої освіти.
вищої освіти, а так по дві вищі освіти.
Угу.
Розумієш, і юристи, і бухгалтери. Немає проблем у нас з людьми професійними.
Немає проблем людей з навичками. У нас проблема з моральними авторитетами. Тому маємо повернути мораль в систему державного управління, особливо під час війни.
Так, все, Слава. Угу. Добре, друзі, дякую, що були з нами. Не забувайте підписати цю петицію, підписатися на мій канал і задавайте питання для Святослава Дубина. Я обов'язково запрошу його ще раз в студію.